Вітаю вас на моєму каналі про життя і гармонію. Порада для тих людей, які зараз за кордоном. В даному випадку, якщо знаходитесь ви в Німеччині і на роботі ви в стані стресу, вас багато чого не влаштовує, тобто мова не про зарплату. Якщо ви дійсно морально виснажились і у вас вже йдуть гіпертонічні кризи на фоні стресу або ще інші якісь збої в здоров'ї саме на фоні стресу, тому що ви на роботі себе почуваєте некомфортно, вас булять. Саме це цього моменту стосується, вас булять, ви в напрузі, ну, тобто до вас несправедливо відносяться, ставлять якісь такі умови, в які дуже некомфортно ви почуваєтеся. То це одна дуже така корисна порада. Її не потрібно використовувати занадто, як то зловживаючи, це саме в тих випадках, коли це потрібно. В Німеччині є такий момент, ви йдете до свого сімейного лікаря і описуєте свій стан, наскільки ви погано себе відчуваєте, що у вас на фоні стресу там підвищується тиск, серцебиття, ще якісь відчуття, ну тобто, що ви зовсім знесилені і не в змозі працювати. І ви в Німеччині можете взяти лікарняний, пов'язаний зі стресом. Тобто вам нададуть лікарняний, і цей лікарняний може бути тиждень, два, три, здається, до шести тижнів. Зловживати, звісно, цим не потрібно. Але якщо це такі бувають критичні моменти, що ви роботу вже не витримуєте, звільняти вас не хочуть, або хочуть, щоб ви самі звільнилися, а це для вас, ну, наприклад, порушують багато речей стосовно вас. Звільнитися ви, якщо звільнитеся самі, то ви підете в джоб-центр, але три місяці ви не будете отримувати допомогу, тому що ви звільнилися самі, порушили контракт. Але роботодавець вас всілякими засобами ображає, ну, дискомфортні умови у вас на роботі, то саме це для вас є спасіння. Ви пішли, вам дали лікарняний, ви знаходитесь на лікарняному, описуєте лікарю всі деталі, що це у вас на роботі в зв'язку з отаким, отаким, отаким стресом, ви себе дуже погано почуваєте, це все фіксується, це важливо. І навіть якщо вас звільнять в зв'язку з тим, що ви надто були довго на лікарняному, то це не ваша проблема. В цей час вам оплачується, ну, треба уважно читати договір, тому що буває, ну, загалом роботодавець сплачує вам лікарняний. Не в повному обсязі, там частково, але це достатньо така сума, на яку ви можете прожити. Це вам така порада для тих, хто знаходиться в дискомфортних умовах. І, ну, бувають такі випадки, хоч Як то говорять, хоч кричи, але щось не знаєте, що робити. Тому знайте це, і це законно, і це той вихід з ситуації, який допоможе вам вирішити це питання. Ходіть здорові!